Прийшли ми до клініки вже з котиком. Зараз будуть брати кров в нього. Будемо дізнаватися, чим він хворіє, але навіть зараз чутно, як він дихає. Сподіваюся, все буде добре. Допомагайте котику на лікування.
Он как начал прыгать, выбиваться.
Приїхала за котиком. Котик хворіє дуже сильно. Жінка сама не може полікувати, бо дуже це дорого, в неї багато котиків. Ось тому будемо допомагати в лікуванні котику. Зараз до клініки з ним разом.
Вот сегодня насчитала 19.
У вас 19 котиків, да?
Да, а сколько принесут еще две эти, они такие пузатые.
Може, хтось захоче допомогти з кормом жінці, також не відмовимось. Якщо хтось готовий котикам допомогти кормом, то будемо дуже вдячні. Ось ми зараз їдемо в клініку з котиком.